Вітаю, магазин Автоген, і на огляді у нас каркасні двірники фірми ALCA. Думаю, представляти вам цю фірму і сильно про неї розповідати не треба, адже вона вже дуже давно себе зарекомендувала на ринку України. Це європейський виробник і доволі хорошої якості. Ну і саме головне — це гарна ціна. Це йдуть стандартні каркасні двірники, які можна поставити на автомобілі, де йде кріплення під, зазвичай ALCA робить саме кріплення під крючок звичайний. Тобто їх, до речі, вони майже в всіх машинах йдуть як задні двірники, і також спереді, тобто встановлюються на автомобілі. Також бувають різної довжини. Йде хороша резинка з графітовим покриттям. Ну і сам каркас, бачите, я так знімаю вам відео, щоб виставити на сайт, щоб ви бачили продукцію. Це оригінальна продукція, бо ще випускають підробки різні. Ось такого плана. Де от коробочка, всі кріплення. От. Але, тобто, треба дивитися по кріпленню. Якщо у вас крючок, або я в описі там вкажу, бо бувають деякі переходнички, ще на одну-два кріплення. Це також все вкажемо. А це поки вам відео, так що ви бачили продукцію саме цієї фірми. Доволі хороша ціна і гарна якість. Що можу сказати? Ну і це не безкаркасні і не гібридні двірники, це стандартні каркасні. Ось вам для порівняння. Магазин Автоген.